Двоє сусідів сваряться. Рабіновичу, твоя дружина Б, а твоя В. Чекай, чекай, а що таке В? А це між Б і Г. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Жінка телефонує подрузі. Марійко, пам'ятаєш, я тобі казала, що в мене у вітальні розетка іскрить? Так от, учора зателефонувала за оголошенням чоловік на годину. Уявляєш, прийшов неголений мужик, увімкнув спортивний канал, з'їв мій борщ і котлети, кинув у раковину брудні шкарпетки, затягнув мене в ліжко. А рівно за годину зібрався і пішов, навіть не глянувши на несправну розетку. На мій докір відповів: а що? Як чоловік я свої обов'язки виконав, а розетку нехай електрики ремонтують. Зима, мороз, тролейбус їде спорожнілими вулицями. У салоні самотньо сидить молодий чоловік. На зупинці до тролейбуса входить бабуся і, окинувши поглядом салон, звертається до хлопчини. «Поступися но місцем, синку». «Та ви що, бабусю, он скільки вільних місць, сідайте куди хочете». «А я хочу твоє, воно тепленьке». Зібрався чоловік на риболовлю, а дружина йому: «Одягайся тепліше». «Ти збожеволіла? Літо ж на дворі». Ну, минулих вихідних ти п'яний приніс морожену рибу. Я подумала, що ти десь у Норвегію рибалити літаєш.